Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні до мене, історика українського Ігоря Швеця, завітали в гості наші шановні спеціалісти історії, сокирянські археологи. Привезли дуже гарний матеріал, і ми вам сьогодні його продемонструємо. Ось перед нами дінарій, римські дінарії. Хтось сказав, у нас не було римлян. Були на Сокирянщині, Північній Бессарабії римляни. Ось вам дінарії. Це срібні дінарії. А ось це дінарії бронзові. І ось родзиночка дінарів Антонініан. Ось так вони його носили, ось на такій проволоці. За один антонініан давали два дінарія. До вашої уваги жіночі прикраси тої пори. Черняхівські. Висли колечко. Це жіноча прикраса. Носилась на скроні. Дуже цікава, оригінальна, навіть по міркам західноукраїнської археології, річ. Висли колечко. Черняхівська прикраса носили на скроні для жінок. І ось ці прикраси теж для жінок. Ароматниця. Ну і така штука, як зараз, сучасний ладан. Вони з такої речі обкурювали жінок, щоб вони благоухали. Ось такі цікаві жіночі прикраси черняхівського періоду. Маленька екскурсія вперше початок четвертого тисячоліття давньої ери на території Сокирянщини. Я дякую сокирянським археологам за чергові знахідки. З вами був YouTube канал Егор Кравцов історичний, український історик Ігор Швець та сокирянські археологи. До нових зустрічей!